You know, they would have been, they would have been in Kiev in four hours going down the highway.
Росіяни були б у Києві за чотири години, якби поїхали трасою. Але російський генерал вирішив їхати через сільськогосподарські угіддя, і їхні танки загрузли в багнюці.
But a Russian general made a brilliant decision to go through the farmland instead.
Трамп дав велику пресконференцію, де розповів нові подробиці майбутніх переговорів із Путіним на Алясці. А також традиційно навалив крінжа, звинувативши у війні Україну. Західні медіа пишуть, що Зеленський збирається погодитися на деякі умови Путіна. А про це розповім в деталях просто зараз у відео. Ви додивіться до кінця, аби бути в курсі. Ну і не забудьте підписатися на наш канал. Ну а ще поговоримо про критичну ситуацію на фронті. Ні, це не перебільшення. Військові вже відкрито б'ють на сполох, а росіяни проривають фронт. Почнімо із позитиву. Українські аналоги шахедів атакують заводи із виробництва та зберігання їх аналогів у Татарстані. Проліт українських Б П Л А також фіксують у Казані, Єлабузі, Набережних Челнах, Нижньокамську. Вже традиційні будні для росіян, і це не може нас не радувати, друзі.
Это не самолет. Это точно беспилотник. Охренеть.
п'ятнадцятого ж серпня, тобто вже у цю п'ятницю, Путін і Трамп зустрінуться на Алясці. У зв'язку із цим місцеві планують протести. Чому? Ну бо не хочуть бачити диктатора на своїй землі. Перемовини відбудуться в найбільшому місті штату Анкорідж під гаслом «Аляска з Україною». Організатори закликають мешканців штату вийти на вулиці, аби висловити підтримку суверенітету України на тлі агресії Російської Федерації. Тим часом очільники двадцяти шести, друзі, держав-членів Є С напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці затвердили спільну заяву на підтримку України. Прем'єр Угорщини Орбан не поставив підпис під документом. Здивовані? Ні. Далі поговоримо про те, що Зеленський нібито збирається погодитися на те, що Росія залишить під своїм контролем вже окуповані території. Ну а поки що короткий огляд бреднів Трампа, панове. До речі, не думали, чому Путін зустрічається з Трампом на Алясці? Financial Times і Politico зробили розбір, де пояснили, що Аляску обрали місцем зустрічі не лише з практичних або там якихось протокольних причин. Для Кремля це глибокий символізм, який добре вписується в його нинішню риторику. Нагадаю вам, друзі, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Російська імперія за правління імператора Олександра Другого продає Аляску Сполученим Штатам за сім і два мільйони доларів. Це натяк, що кордони не є непорушними, а території можуть бути предметом торгу між великими державами. Сам Трамп на вчорашній прес-конференції щонайменше двічі заплутався, куди він взагалі їде, до Росії їде чи до С Ш А. Коротше, двічі ляпанув, що до Росії.
Я їду до Росії у п'ятницю, і я збираюся побачити Путіна.
You know, I'm gonna see Putin. I'm going to Russia on Friday.
Щодо заяв на прес-конференції, ну, окрім того, що росіяни могли би бути в Києві за чотири години, якби не рішення російських генералів, повний трешак. А Трамп впевнений, що розмова із Путіним буде конструктивною. За його словами, Зеленського не запросили на зустріч з певних причин.
Зеленського не запросили на зустріч у п'ятницю. Він не був частиною цього. Я б сказав, що він міг би приїхати, але він вже побував на безлічі зустрічей.
I would say he could go, but he's gone to a lot of meetings. You know, he's been there for three and a half years, nothing happened.
Він там вже три з половиною роки, і нічого не сталося.
Разом із тим, Трамп висловив сумнів щодо потреби українського президента отримати конституційне схвалення для обміну територіями. Трамп додає, що його, зокрема, турбує, чому це Зеленський заявив про необхідність отримати конституційне схвалення щодо територій. Також пан Дональд знову переклав відповідальність за війну не на Путіна, а на Зеленського.
Я ладнаю із Зеленським, але, знаєте, я не згоден з тим, що він зробив.
And I get along with Zelensky, but, you know, I disagree with what he's done. Very, very severely disagree.
Дуже-дуже сильно не згоден.
This is a war that should have never happened.
Це війна, якої не повинно було бути.
Wouldn't have happened. Росія окупувала велику частину України. Вони окупували деякі дуже важливі території. Ми спробуємо повернути частину цієї території для України.
Також Трамп зацитував думку друга Путіна, угорського прем'єра Віктора Орбана, назвавши Путіна розумним чоловіком, про перспективи України у війні із Росією. За словами Трампа, чи може перемогти Україна Росію, це взагалі дурнувате питання. Послухайте, друзі, цю цитату. Ну а далі поговоримо про ситуацію на фронті і про можливі територіальні поступки. Дочекайтеся і підпишіться на наш канал, якщо ви раптом тут вперше.
Ми підрозділ «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України. Дякуємо Яніні Соколовій та її підписникам у придбанні авто. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
I said, so can Russia be beaten by, by Ukraine?
Я спитав, то чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене так, ніби яке дурне запитання.
He looked at me like, what a stupid question. He said, Russia's a massive country, and they win their country and they win their life through wars.
Він сказав, Росія – величезна країна, і вони постійно перемагають, ведучи війни. Вони ведуть війни, ось що вони роблять.
They fight wars. That's what they do. He said, China beats you with trade.
Китай перемагає через торгівлю.
Russia beats you with war.
Росія перемагає через війни.
Також Трамп анонсував, що готує зустріч Путіна і Зеленського одразу після зустрічі особистої Трамп-Путін.
The next meeting will be with Zelensky and Putin, or Zelensky and Putin and me.
Наступна зустріч буде із Зеленським і Путіним або із Зеленським, Путіним і мною.
I'll be there if they need, but I want to have a meeting set up between the two leaders.
Я хочу організувати зустріч між двома лідерами.
Ну а вже в середу, тринадцятого серпня, відбудуться переговори за участі Трампа, Зеленського і європейських лідерів. Політіко пише, що вони мають обговорити варіанти тиску на Росію спільно, питання окупованих територій України, безпекових гарантій для України та етапів потенційних мирних перемовин. Тим часом на фоні переговорів про мир Росія посилює наступ, друзі. Ви бачили карту Deep State, нічого хорошого. А Путін готує нові наступи і не хоче припинення вогню. Російська Федерація прямо зараз переміщує війська. Про це вже говорить Зеленський у зверненні.
Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації.
Богдан Кротевич звернувся до президента через ситуацію на фронті. Цитую, друзі, лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично не існує. Кротевич каже, що Покровськ та Мирноград перебувають майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні. І росіяни просуваються далі в напрямку Краматорська і Дружківки. За словами Тавра, проблеми почалися із масового роздріблення підрозділів по всій лінії фронту. Звітів про взяте село як про перемогу на тлі провалів цілих напрямків і відсутності стратегічного і оперативного бачення театру бойових дій у частини військового керівництва. Я щиро не знаю, що саме вам доповідають, але інформую, на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна п***. І ця п*** наростає вже давно, погіршуючись з кожним днем, пише Кротевич. Друзі, від себе додам, щоб ви розуміли, ми про це говоримо не раз в наших ефірах з військовими. Брехня. Згідно, відповідно, є товариш генерал. Все це часто лунає, на жаль, із вуст брехливих командирів певних підрозділів, які бояться доносити правду щодо ситуації на тій чи іншій лінії до керівництва в повному об'ємі. Ну а потім це керівництво Зеленському теж дає ситуацію, яка не відповідає до кінця дійсності. Так і живемо. І від того всі проблеми. Бо коли говориш правду, то є можливість вирішити. А коли брешеш і створюєш вигляд, що все окей, то гинуть люди і втрачаються території, і просувається російська армія. То що ж буде із територіальними поступками? The Telegraph пише, Зеленський припустив, що Київ може погодитися залишити під контролем Російської Федерації вже окуповані на даний момент території. Але одразу скажу, що це пише The Telegraph.
А Зеленський в своєму зверненні говорить, що всі території прописані в Конституції. Втім, можуть бути якісь юридичні аспекти того, на що він погодиться. Те саме Зеленський заявив і Трампу, що відмова України від території неможлива. Зеленський закликав лідерів Європи відхилити всі ініціативи Трампа, що передбачають передачу Росії нових українських територій. Але Російська Федерація, за його словами, могла би зберегти частину земель, які вже захопила. Які саме частини? Про це наразі невідомо. Це означало б заморожування лінії фронту в її поточному вигляді та фактично виходить передачу Росії контролю над окупованими територіями в Луганській, Донецькій, надто в Донецькій, ви бачите, що відбувається, Запорізькій області, Херсонській області та Криму. Тобто всюди, де вони фрагментарно є. Попри все, що Зеленський розповідає нам у вечірніх зверненнях, ви маєте розуміти, що розмова в кабінетах із американцями, з європейцями трохи інша. Втім, в якому форматі вони зійдуться на реалістичному варіанті, наразі невідомо. Як тільки буду знати зі своїх джерел, обов'язково буду вам про це повідомляти, тому ви не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Ну і подивитися інтерв'ю з Цезарем. Хто ще не бачив Легіон Свобода Росії, ось тут.